Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній заявив, що 2 грудня було зроблено вагомий крок для повернення української молитви до Києво-Печерської лаври. 2 грудня з повідомлення ПЦУ стало відомо, що Свято-Успенську Києво-Печерську лавру зареєстрували в якості монастиря у складі Православної церкви України. Водночас міністр культури Олександр Ткаченко пояснив, що мова не йде про передачу лаври від УПЦ МП до ПЦУ. На подію відреагував предстоятель ПЦУ. Ми заклали один з наріжних каменів у міцну основу помісної церкви. Зробили вагомий крок для повернення української молитви до нашої національної святині Печерської лаври. Розумію емоції багатьох, хтось радіє так, ніби всі питання вже вирішені, але багато питань справді потребують відповідей та рішень. Хтось обурюється, бо хоче, щоби все вже було розв'язане, але не варто применшувати значення того, що відбувалося. Сьогодні українська лавра справді набула суб'єктності, хоча поки що вона як новонароджене немовля. Мирно, спокійно, впевнено ми пройдемо цей шлях, і в святині нашого народу нарешті зазвучить щоденна молитва рідною мовою за перемогу, за справедливий мир, за вигнання російських агресорів та за добро для України. Передісторія. В останні тижні Служба безпеки України провела низку обшуків в установах Української православної церкви Московського патріархату у Києві та багатьох областях. Вони пов'язані з пропагандою руского міра у церквах Української православної церкви Московського патріархату. Кільком священнослужителям повідомили про підозри. Рада національної безпеки та оборони доручила Кабміну запропонувати Верховній Раді заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату в Україні, а також ініціювала перевірку законності перебування УПЦ МП в Києво-Печерській лаврі. 1 грудня президент України ввів у дію персональні санкції щодо деяких представників релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу в Російській Федерації. Пізніше співрозмовники «Української правди» в команді президента повідомили, що РНБО ввела санкції проти священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату, зокрема намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя та екс-нардепа Вадима Новинського. Володимир Зеленський пообіцяв нові кроки для досягнення духовної незалежності України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!